Так, ми з вами продовжуємо. Отже, е, що об'єднує саме е, у нас, так, то е, саме учнів нашого класу, так, учнів та учениць нашого класу. Е, отже, це е, що? Це е, спільна мета, так, ми з вами що? Ми з вами навчаємося в класі, так, вірно. Це також можуть бути спільні інтереси, знову ж таки, так, навчитися чогось нового, так, вивчати предмети і так далі. Добре. Скажіть, будь ласка, а що спільного у, наприклад, товариства мисливців або захисту тварин? Так, тобто це може бути любов до тварин, так, це може бути, ну, ну, тобто це захист тварин, так, це любов до тварин, е, так? Вірно, добре, дякую. Ми з вами переходимо до роботи з підручничком. Сьогодні ви самостійно опрацьовуєте, так, сторіночку тридцять п'ять і тридцять шість. Е, будь ласка, сторіночка тридцять п'ять і тридцять шість, ви можете поставити відео на паузу, опрацювати, потім увімкнути продовження відео. Я крокую далі. Так, і попрацюємо трішечки зі змістом того, що ви прочитали. Отже, яка найперша спільнота, в якій опиняється людина після народження? Вірно, це родина, так, це родина. Добре. А скажіть, будь ласка, до яких спільнот може одночасно належати людина? Так, е, вірно, це може бути як родина, так і що, і ем, шкільна спільнота, так, це може бути наш клас, так, це також спільнота, вірно, ще це може бути якась е, спортивна спільнота, так, якщо людина займається спортом, е, чи іншими видами, так, е, там, малювання і, і так, до художньої спільноти, так, і так далі. Добре. А скажіть, будь ласка, за яким принципом люди об'єднуються у спільні групи? Наприклад, на малюночку ми з вами бачимо, що це в нас хто? Лікарі, так? Як вони об'єдналися у спільну групу?
Вірно, за професією, так? Тобто ми з вами можемо сказати, що люди об'єднуються у групи, е, так, е, що за інтересами, так, за професією, е, ну і, звісно, родину ми з вами не обираємо, так, е, тому від народження ми з вами одразу опиняємося. Так, отже, крокуємо з вами далі. Так, і знову ж таки, вибачте, зараз ми з вами трішечки відпочинемо, переглянемо відео, так, трішечки порухаємось. Будь ласка, всіх прошу вставати та рухатися, для того, щоб у нас з вами наші кісточки розминалися. Так, я забула, що вам може бути не чутно, так? Зараз.
Я впевнений, що ви знаєте правила безпеки і як діяти у випадку повітряної тривоги. Але зараз я пропоную вивчити руханку, яка допоможе закріпити ваші знання та весело провести час на перерві або навіть в укритті. Хоч чуєш тривогу, та з нами перемога!
Повітряна тривога, повітряна тривога, зе ес у працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, зе ес у працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Скоро перемога.
Так, молодці, порухалися, так? Тому ми з вами можемо продовжувати наш урок. Скажіть, будь ласка, які групи дорослих людей зображено і що об'єднує людей е, в кожній цих, е, з цих груп? Тут в нас що? Пожежники, так, вони, е, що їх об'єднує? Ну, по-перше, це що? Бажання допомагати людям, так? Е, звісно, рятувати людей, так, ну і за професією, так, вони об'єдналися у групу за професією та інтересами. Добре, наступне, будь ласка, дивимось. Поліція, так.
Так, вірно, тобто поліція наша також, е, що зберігає нам е, життя, так, і допомагає е, людям, е, так, ловити злочинців, які порушують закон. Добре, далі, будь ласка, давайте подивимось на, е, що це військові, так, військові, які е, допомагають боронити нашу е, країну, так, е, і захищають, знову ж таки, наше життя. Добре, ну і лікарі, вірно, це лікарі, які що роблять? Лікують нас, тобто, знову ж таки, зберігають наше життя. Е, добре. Е, назвіть, будь ласка, такі професії, в яких люди навчають дітей. Вірно, це вчитель, так, ще вихователь є, так, він також навчає дітей е, в дитсадочку, так? Вірно. Добре, назвіть, будь ласка, професії, у яких люди, що дбають про здоров'я людей. Вірно, це лікарі, так. Е, ну і назвіть, будь ласка, професії, е, де в нас несуть відповідальність за мир та безпеку. Так, це в нас що поліція, це військові, так, і це що пожежники, так, вони також що працюють над нашою безпекою. І також ми з вами знаємо, що є така служба порятунку, як Де Ес Ен Ес, так? Добре. Давайте поміркуємо. Професії лікаря, рятувальника, поліцейського, пожежника називають суспільно значущими. Чому так відбувається? Так, тому що вони що зберігають життя людини, так, по-перше, так, зберігають наше здоров'я і піклуються про нашу безпеку. Вірно. Так, отже, давайте ж розберемося, що таке суспільство, так? Це суспільство, тобто це група людей, які що об'єднані спільними або умовами, вибачте, життя, так, відносинами, інтересами, так, або спільною метою. Наприклад, Чи можемо ми назватися суспільством? Так, звісно, можемо, так, тому що ми об'єднані е, спільними інтересами, метою, так, і що? Е, і, е, вибачте, відносинами, інтересами та спільною метою, вибачте. Так, е, добре, ми з вами крокуємо далі. Е, давайте, так, це ми вже відповіли на це запитання, так, і е, ми вже сказали, так, що спільні інтереси у нас це що? Це навчання, так, вивчати якісь е, певні предмети, ставати розумі-, розумнішими, так, е, дізнаватися щось нове, розвиватися, так, це все е, наші з вами спільні інтереси. Я також розвиваюся разом із вами, так, тобто е, щось ви е, привносите в моє життя, так, щось я е, даю вам, е, і е, таким чином ми з вами е, що розвиваємося та е, знаходимо щось цікаве один для одного. Е, добре. Е, Наступне у нас з вами завданнячко е, доопрацювати, так, попрацювати на сторіночці тридцять сім за підручничком, так, е, самостійно дочитати е, параграф, так, е, ну і е, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що спільного у значенні слів спільнота та суспільство? Що в них спільного? Ну, так, вірно, що і спільнота, і суспільство, так, що це там знаходяться люди, які, що яких об'єднує, яких об'єднують спільні інтереси, так, спільна мета і так далі. Добре, молодці. Давайте з вами перейдемо до роботи в зошитку, так, завданнячко один. На сторінці, на сторінці шістнадцять, будь ласка, відкриваємо зошиток на сторінці шістнадцять. І перше завданнячко нам з вами потрібно позначити знаком плюс е, правильні твердження, тобто істинні твердження, так? Отже, е, суспільство складається з людей, які мають спільні інтереси. Так чи ні? Якщо так, то поставили плюсик. І перевіряємо себе. Так, це вірно. <clears throat> Суспільство складається з людей, які мають спільні інтереси. Ми про це з вами говорили. Далі. Ми живемо в людському суспільстві, а тому повинні поважати інтереси одне одного. Так чи ні?
Перевіряємо, так, вірно, звісно, як я вам завжди кажу, так, ми повинні поважати одне одного, так, і ставитися до, до один одного з повагою. Далі, наступне, люди, люди, вибачте, які входять до одного суспільства, нічим одне з одним не пов'язані, так це чи ні? Звісно, ні, так, тому що люди, які входять, ой, вибачте, які входять до одного суспільства, в будь-якому випадку пов'язані один з одним. Добре, і останнє, це суспільство, це люди зі спільними турботами, проблемами, що розв'язуються спільно і разом. Звісно, це правильно, ми з вами ставимо плюсик, так, тому що ми з вами вже говорили, так, що навіть ми з вами, що є суспільство, яке що працюють над однією метою, тобто здобування знань, так? Крокуємо з вами далі, завданнячко два. Нам з вами потрібно прочитати слова, а саме такі слова, як група, гурток, гурт, зібрання, компанія, клас, школа, команда, спільнота, спілка, товариство, співтовариство, коаліція, ліга, населення, народ, суспільство, об'єднання, громада, асоціація, союз, коло, братство, гільдія, плем'я, община. Е, так багато слів, так, але е, е, з всіх цих слів е, є такі, які нам що, незнайомі, так? От нам з вами потрібно виписати е, слова, так, які нам з вами не знайомі, е, і що е, написати до них пояснення. Наприклад, гурт – це що, зібрання, тобто скупчення людей, так? Е, ну, наприклад, нам з вами невідомі такі, такі слова, як е, що е, гільдія, так? Е, для нас це е, нове таке слово. Е, ми з вами записуємо, що це об'єднання взаємодопомоги, так, це можуть бути політичні, торгівельні або релігійні такі об'єднання взаємодопомоги. Так, ну і наступне це коаліція, таке трішечки нове для нас слово, так, можливо, хтось чув. Об'єднання спільнот для досягнення спільної мети. Так, тобто є люди, які об'єднуються в коалі-, в коаліцію для того, щоб е, досягнути якоїсь спільної мети.
Будь ласка, ви можете поставити відео на паузу та записати це, так? А ми з вами крокуємо далі. Нам з вами потрібно виписати кілька слів, які мають спільне значення. Е, спільне значення е, я вам пропоную записати, що це такі слова, як коаліція, союз, спілка, ліга е, та об'єднання. Всі ці слова, <coughs> вибачте, всі ці слова, так, що мають спільне значення, тобто всі ці люди е, об'єднуються для дося- для досягнення спільної мети. Е, ви можете поставити на паузу та записати, так, а ми з вами крокуємо далі. Е, також запишіть, будь ласка, слова такі, як гільдія, товариство, компанія, братство. Е, це е, також е, ті е, слова, які мають так спільне значення. Далі, чи є слова, які мають різне значення? Запишіть їх. Це, будь ласка, ви виконаєте самостійно, так? Тобто слова, які зовсім мають різне значення. Ну, а ми з вами крокуємо далі. Наступне завданнячко три. Ви е, самостійно вписуєте е, спільнот, е, тобто спільноти, так, до яких, до яких ви входите. Е, і четверте завданнячко, е, це також буде ваше домашнє завдання. Е, отже, ми з вами сьогодні поговорили про те, що так, з давніх часів люди зрозуміли, що разом вони що стають сильнішими, так? Тобто потрібно об'єднуватися, так? Ми з вами на минулому уроці говорили про те, що один, як то каже, так, в полі не воїн, так, тому люди, що об'єднуються у спілки, так, об'єднуються у групи, угрупування якісь, так, коаліції, щоб досягнути спільної мети, тому що одному зроби, одному зробити це дуже важко. <coughs> Так, ну і ми з вами знаємо, так, що з народження і протягом свого життя людина належить е, до різних спільнот. Так? Людина е, може е, бути не в одній спільноті, а одразу в декількох. Так? Це може бути і родина, друзі, е, школа. <coughs> Вибачте. Отже, така належність, що дає почуття захищеності, впевненості, так, і що і допомагає людині розвиватися, тому що коли ми з вами комунікуємо з іншими людьми, так, ми з вами обмінюємося інформацією, так, тобто ми з вами що розвиваємося. Е, і кожна, так, спільнота або кожна людина, яка з'являється в нашому житті, вона е, також робить якийсь свій вклад е, в нас, так, або ми робимо висновок якийсь е, з, е, із спілкування з цією людиною, так? Так. Отже, суспільством можна назвати людей, які водночас належать до різних спільнот, але мають що спільну культуру, територію, а також інтереси та цілі. Наприклад, ми з вами всі, що українці, так, ми з вами всі маємо спільну територію, так, це наша держава, і в нас є з вами що цілі та інтереси, це що поважати нашу державу, розвивати нашу державу, так, і привносити в неї щось нове, так, для того, щоб вона ставала кращою. Ну, це так, наприклад, так? Добре. І така хвилинка-цікавинка. За межами Європи українська мова має на напівофіційний статус у С Ш А. Зокрема, в окрузі Кук штату Іллінойс, вибачте, дуже важко, так, читається, Іллінойс, ось так. До складу цього округу входить місто Чикаго разом з передмістями. Ця спільнота округу обрала українську мову, оскільки там вона найуживаніша, так? Ну і люди там спілкуються українською мовою. Тобто ось так навіть за межами. Так, ну і е, домашнє завданнячко о, вам, е, звісно ж, так, е, опрацювати на сторіночках е, в підручнику тридцять п'ять тридцять сім е, параграф, так, е, за яким ми з вами працювали, е, і виконати завдання в зошитку, це завдання три та чотири на сторінці сімнадцять. Домашнє завдання зрозуміло, тому ми з вами зустрічаємось на наступному уроці. Па-па!